Трохи про благоустрій на пляжі Середземного моря на півдні Іспанії. Тут ми бачимо туалет, звісно, що він відкритий. Далі там поруч з ним це вежа рятувальна, там рятувальники стоять та спостерігають, та у них там є якесь, мабуть, обладнання в цьому доміку. Далі ми бачимо ось це. Це звичайний душ, просто для людей, щоб після моря вони могли помитися. Є нижня така, бачите, тут, щоб тільки кому треба ноги помити, або є там душ такий, щоб просто можна нормально помитись. І є, ви знаєте, подивіться, душ для людей з обмеженими можливостями. Це дуже круто насправді. Ця сідушечка, вона крутиться, повертається. Душ дуже легко вмикається, там є кнопочка. Ну, думаю, що насправді дуже зручно придумали так, щоб люди з обмеженими можливостями почувалися себе, ну, нормально. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. Я зараз знаходжусь на півдні Іспанії, це Середземне море. Чекаю на ваші коментарі та вподобайки. До зустрічі на наступному відео.